Так, десь тут. О. А що тут бабусі появилося такого? Якийсь замок. Що тут такого у нього появилося? О! Хот-дог можна купляти. Ням-ням-ням-ням-ням. Все з'їм. Бабусь, та що ви тут зробили? Вау. Бабуся, що таке? Та ми тут трохи будинків побудували. Банк навіть є. Вау. І кубок появився такий. Сань, давай підемо до замок, дивись. Оце класно. Ну реально класно, імба просто. Такий замок гарний. Ну, в банк. Так, ти тут стій. Тобі більше не можна, тобі тільки 10. На мені вже можна. Ух, йоп. Як багато грошей, то тут десь мільйонів 20. В селі Сані. Там десь мільйонів 20. В тому банці. О, тут можна тут попрацювати. Так, пограти там Geometry Dash, там PUBG, Standoff. Так, пограти можна. Відео познімати. О, золота кнопка. Так можна попрацювати. Угу. О, ще якась штука. О, машина! Бабусі машина появилася. Вау. Так, Саня, ти де? А Саня тут. Угу. А, ми тут вже були. На тут банк такий. А можна там гроші здати. Так. А трохи своїх грошей тут возьму. А так все взяв.
Доброго вечора. Можна здати гроші? Тут десь 200 гривень. Так, звичайно. Угу, дякую. Так. Ось сюди покладу, щоб знати, щоб ніхто не вкрав. Угу, все. Так. Давай-ка в магазин підемо. Так, ну тепер мені можна кавун взяти? Так, звичайно, можна. Угу. Бо до того, коли ми зайшли, він щось був дуже злий. Дай-ка поїм кавун. Так, дай мені той кавун. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, давай підемо. Угу. О! А що то? Магазин зброї. Угу. О! Доброго дня. Доброго дня. Можна у вас купити АК-47? Так, звичайно. Добре, ось вам гроші. Так, тут десь тисяч 20, ось вам. Так, АК мій тепер. О, все, маю АК. Дякую за покупку. О, тут тепер можна от тут щось робити. Що то за штука? А, тут в длину можна проїжджати на тачках. Так, де тут моя лампа? Так, де моя лампа тут? Блін, де ж моя лампа? Ось. Угу. 10 метрів, нормально. От мені зараз на чомусь інакшому. О, на мочику. Піду-ка я поїду. Алло, Саня, буде зі мною їхати на мочику? За мочиком, тобто. Та ні, щось не хочеться. А, ну ок. Все. Добре, я поїду до себе додому, зараз в город і быстро назад. Так, їду. Так. Так, ну все. Я вже тут. Вже приїхав.
З мочиком. У тачці зараз в багажнику. О, Саня вже ж там стоїть. Так, зараз тут мочик. І так, так. О, ось. Так. Мені тут цю Ауді десь треба запхати, щоб не мішала. І моцик беру зараз. Так. Блін, треба сюди. Так, та що тут таке? Ё-моё. Так. А, ну знову на 10 метрів. То найкращий результат буде. Ок. Давай сюди. Угу. Так, отут рибачити можна. Саня. Йдем сюди. Йдем сюди, рибачити будемо. На удочку. Рибу лови. Угу. Так. О, зразу клює. І! О, рибу витягнув. Угу, файно. Дай з'їм. Ням-ням-ням-ням. Угу. Так, з'їв рибу. Все, тебе клює там. Угу. Так, так, зараз. Знову клює. О, теж клює. О, прапор якийсь ти витягнув. О. Ну, можемо його повісити вдома. Давай я піду повішу. Так. Повішу. Флаг. Ой, який флаг? Фу, прапор. Так. Так. Дай. О, все, імба. Так, що тут у нас ще є? О, якийсь проход.
Саня, давай підемо. Давай. Тут нічого нема. Добре, давай. О, точно. О, точно. Вже ніч. Так. Саня, быстро, быстро, быстро йдемо спати. Так, вставай. Угу. Слухай. А де Владос? Владоса немає. Знову. Фух, виспався вже. Вже ранок. Так. Вставай. Сань. Угу. Що тут у нас ще є? О! Так, може тут так попрацювати. Угу. О, гітара. Ой, дай. Гітара. Алатія, тіла, хабібі. Угу. Гітара. Значить. Давай. О, точно, гроші зняти. Так, тут стій. Сань, тут стій. Доброго дня. Можна мені гроші зняти? 200 гривень. Так, звичайно. Угу, дякую. Так, в кишеню їх запхаю. Так, в кишеню все запхав. Угу. Так. Саня, може поганяємо? Дай. Добре, давай. Давай. На мочиках. Дай, ти на тому будеш мочику. Зараз. Ось ти на тому, а я на тому. Угу, так, здай. Раз, два, три. Ще мене занесло. Так. Ой-ой. Ох, ё-моё. Ох, ё-моё. Блін. Мене тепер наругають. Блін. Бо я мочик зробив. Так. Десь у мене ще один був мати. О, ось. Так.
Імба. Так, ну все. Я вже якось накатався, назад піду. Угу. О, а Саня вже першим приїхав. То що, Саня? Пока, я вже буду назад їхати. Угу. Пока, бабусь. Пока, внучок. Угу. Текс. То куди мені їсть? Блін. Що за замок такий? Угу. Файний, файний. Ну добре, я вже буду назад їхати так. Так. Все. Ой, який мочик. Я його привіз, дай його назад собі в ламбу запхаю. Так, де, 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 де. Так, ну все, я запхав мочик. Тепер можна їхати назад додому. Їдемо. Угу. Так. Угу. Так.